Ви кажете, він не впорався, його треба було знімати з цієї посади як мінімум трошки раніше. Ну, давайте так, а коли, з вашої точки зору, стало вже абсолютно очевидно, що міністр оборони не впорається і його треба знімати з посади?
Ще раз кажу, це моя особиста точка зору, але я безумовно маю на неї право, тому що стикаюся по роботі діяльності Міністерства оборони і взагалі складовими сектору безпеки і оборони. На мій погляд, вже півроку було достатньо для того, щоб зрозуміти, що він не відповідає тим критеріям, тим завданням, які ставляться перед Міністерством оборони.
Навіщо тоді його, з вашої точки зору, продовжували тримати на посаді?
Гарне питання, але, напевно, його слід скеровувати не мені, а його безпосередньому керівнику, тобто Верховному головнокомандувачу. Вочевидь, тим завданням, які ставив перед ним президент чи офіс президента, я не знаю, він відповідав. А на мій погляд, він роботою міністерства практично не займався. Він займався напівдипломатичною роботою, назвемо це так. Тому з цієї точки зору, напевно, у нього вже є певний досвід. Він займався перемовинами, він постійно перебував за кордоном. До нього на розмову навіть заступники міністра не могли потрапити, попри те, що там виникали питання, які неможливо було розв'язати без безпосередньої санкції міністра. Тому для мене загадка, чому його туди призначили, і ще більша загадка, чому його так довго тримали. Можу припустити, що його захищав керівник офісу, вочевидь, він його влаштовував на цій посаді, не знаю чому, але своїм безпосереднім функціональним обов'язкам він не відповідав. Міністерство працювало достатньо хаотично, міністерство не виконувало свої завдання, перш за все в ситуації системного підходу до розв'язання проблем, які виникають. Ну, я спробую пояснити там спрощено, що маю на увазі. А для широкого загалу Міністерство оборони – це структура, яка в першу чергу має забезпечити Збройні сили України всім необхідним для відбиття ворожої агресії, що є правдою, але це не єдине головне завдання, яке стоїть перед Міністерством оборони. Міністерство оборони має бути візіонером. Воно має визначати перелік проблем, які стоять не тільки перед Збройними силами, а взагалі під час війни перед сектором безпеки оборони, перед силами оборони. І системно ці завдання розв'язувати. Воно цього не робило.